Всім мяу, міс котеси та панове коти, з вами ваш покірний слуга Кіт. Як ви знаєте, за весь цей час я перекладав фрази саме більш нових персонажів, ті, які з'явилися відносно недавно. Тому сьогодні я переклав фрази більш старого бравлера, а саме Шеллі. Якщо вам це відео сподобається, поставте під ним вподобайку, а щоб не пропускати нові відео, підпишіться на мій канал. Не будемо тягнути і розпочнімо.
Let's go!
Вперед!
Let's go get him!
Хапаймо їх!
Let's do this!
Зробімо це!
Winning!
Перемога!
Bling bling!
Блиск-блиск!
Increíble!
Неймовірно!
Fantástico!
Фантастика!
Ay! Oh! Ah! Ah! Así me gusta!
Таке мені подобається.
Yes!
Так.
Yippee! Woohoo!
Ого!
<laughs> No!
Ні!
No!
Ні!
Ow! Oh! <laughs> Boom!
Бум!
Bang!
Постріл!
Ha!
Не забувайте донатити на ЗСУ, підтримувати український контент і припиняти слухати російське. Всім дякую за перегляд та goodbye!